Цікаво, тут прийшов.
Так, це як там була картина «Мисливці на привалі».
Ну, ковбаски мисливські.
<laughs> Мисливські ковбаски, да. Так, це відео, до речі,
Зі звуком.
зі звуком, да. Так що, щоб майбутнє покоління пам'ятало, як воно кувалося оці от перемоги.
Угу.
Ну, так, до речі, це вхід в печеру Смерека.
Так, ти можеш спускатися додолу, а я зверху возьму вниз потім.
А там не прийдеться стріляти, щось таке там.
А ми знизу зараз пройдемо.
Смерека — це невелика печерка. Тут десь метрів 10, мабуть, її протяжність, вон видно вхід. Такий розлом. Але чим вона цікава, що в дальній частині цієї печерки є сильна тяга повітря. Думаю, що там повинно бути продовження. Так, драматичний момент. Камінь завалив повністю хід. Зараз буду боротися з ним. Ура! Камінь прибрав. Так, хід вільний. Так, удалось пролізти цю тріщину, яку я розширяв.
Для масштабу щось класти? О, Юрій Михайлович для масштабу є.
Я для масштабу, да.
Стій тільки, не рухайся.
Печера Дениса Любишкіна.
Ти йдеш з нами в печеру?
До половини.
Будеш там працювати?
Ні, я там буду, лягаю спати.
Гарно.
Сподіваюсь, Михайлович, що я ніде не застрягну. Так.
Знаєш, куди лізти далі?
Ну прямо?
У тебе ліхтар не світить щось.
Ще не треба мені.
Не треба? Ну мені треба, щоб я тебе бачив добре. Оце сліпий колодязь.
Так, оце сліпий, там з лівої сторони, з правої сторони є метка, до якої нам треба буде прив'язатися, а ти внизу вже відстріляєш.
То ми поліземо разом туди.
Ади, разом. Ну добре, домовились. Оця печера мені дуже до вподоби. Просто бомба на всьому цьому масиві.
Це сама серйозна шклява в цій печері Дениса Любишкіна. Ну, Паша худий, гліст. Та. Вийожувався довго.
Нічого собі. А що це ти цей раз так легко? А я не второпав, я той раз єле-єле вліз.
Бо з тобою кращий інструктор всіх часів народу. Стой! Я тобі зараз мішок дам.
А, дайте мені, да, транспортний мішочок.
Отож бо. Ні, там просто треба на другу ногу перекинути і все.
Михайлович, а тут що з правої сторони? Колодязь такий вниз?
Переступити треба і все.
Колодязь вниз, то тупіковий, нічого не треба.
А ні, нема.
А сам сюди поліз. От така історія.
Щось я зглупів, ну. Я спустився, Михайлович, вниз, там, де ти казав, просто колодчик.
Так.
Поклав там пікетик.
Так.
Ну і...
Той, що прямо колодчик іде?
Оп. Так, прямо вниз.
Поклав зайвий пікетик паперовий. Голова не пролізала, але я зробив простіше. Поклав на стінки точечку, зняв, поклав туди далекомір і буквально по чуть-чуть, рухаючи далекоміром, почав відбивати довжини. Добрий день вам.
Приветики.
Тут головне в цю калібровку втиснутися нижче, потім вище.
Ага. Ясно, хто ти. Чоловіче.
Ат!